Вітаю в етері Першого Подільського. Про головні події вже готова розповісти наша команда. Тож про важливе у підсумковому випуску новин вівторка, другого вересня. У Львові попрощалися із колишнім спікером Верховної Ради, депутатом та громадським діячем Андрієм Парубієм. Поховали нардепа на Личаківському цвинтарі. Тим часом відбувся суд із обрання запобіжного заходу підозрюваного у вбивстві. Нагадую, що п'ятдесятидворічного львів'янина учора затримали на Хмельниччині. За матеріалами справи він намагався втекти від правосуддя. У залі суду чоловік зізнався у вбивстві нардепа та назвав свої дії помстою українській владі. Також вбивця попросив у суді обміняти його на українських військових. Зловмиснику призначили запобіжний захід – шістдесят днів під вартою без права внесення застави. Наразі триває слідство. Деталі із зали суду пропоную послухати далі.
Дійсно, після вчинення вбивства він мав намір замаскувати свою діяльність. Він виїхав в ліс, в ліс, скажімо так, де, де спалив свій одяг, в якому він був, і розібрав велосипед, на якому він передвигався по місту Львова. Спробував його, скажімо так, потопити в тому пруд такий невеликий, але все ж таки не зовсім так вийшло.
Пані, це моя помста особиста українській владі.
А чому? Чому?
Все. Все, що я хочу, щоб зараз скоріше зробили вирок. Так, я визнаю, я його вбив. І хочу проситися, щоб мене обміняли на військовополонених, щоб я міг поїхати і знайти тіло свого сина.
Розв'язана Росією війна й надалі забирає життя та руйнує міста. Та попри випробування українці знаходять силу вшановувати минуле. У Кам'янці-Подільському відзначили вісімдесяту річницю завершення Другої світової війни. Хвилина мовчання, молебень та покладання квітів стали символом пам'яті про героїв минулого і жертв сьогоднішньої агресії. Під час мітингу пролунало звернення до лідерів США, Великої Британії та Є С із закликом підтримати Україну та закрити небо над нашою державою. Прокуратура розслідує екологічну проблему на Хмельниччині. Справа стосується багатьох річок області, серед них річка Плоска, яка фактично перетворилася на каналізаційний стік. Обласна прокуратура відреагувала на численні скарги жителів щодо скидів, неочищених стоків, які роками залишалися без уваги, та залучила фахівців для перевірки водойми. Що відомо далі?
Екологічний баланс порушений, ця проблема торкається водойм на Хмельниччині. Мешканці неодноразово фіксували порушення в роботі очисних споруд та відсутність екологічного пропуску. Лише тепер за справу взялася прокуратура та почала активні дії.
Ми неодноразово, як громадська організація, зверталися до влади з проханням. В зв'язку з тим, що в нас річка е, Плоска, фактично більше як дев'яносто відсотків тече на території е, громади, створити робочу групу з е, людей, які, ну, правоохорона, екологічна, е, спеціалісти, громадськість, тому що ми бачимо, що без громадськості на сьогоднішній день ніхто пальцем не ворухне.
Прокуратура відкрила кримінальне провадження та залучила фахівців для перевірки водойм. Робота над справою розпочата, а винні у забрудненню довкілля понесуть відповідальність за свої дії, переконують правоохоронці.
Не буду озвучувати план слідчих дій, однак більшість ваших, більшість ваших от, проблемних питань, які ви озвучили, не є основними в, в доказуванні в межах цього кримінального провадження. Є, є процесуальний керівник, він вас уважно слухав, і ми врахуємо, відкоригуємо додатково план слідчих дій, так, і будуть надані відповідні вказівки слідству.
Нині активісти щиро вірять у підтримку і чесне, продуктивне розслідування.
Нарешті, хоч одна е, структура, державна структура звернула увагу на ті негаразди і нашу е, громадську роботу, яка є важливою не тільки для особисто для нас кожного, а в першу чергу для нашої громади і для України, як то кажуть, в цілому.
Важливо.
За одну зустріч всі проблеми вирішити неможливо. Головне – це окреслити спільний вектор подальших дій, аби покращити екологічну ситуацію в області. Тож попереду ще багато роботи із відповідними управліннями та департаментами міста. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
У Волочиську відкрили алею віри та надії. Це не просто місце пам'яті, а й простір підтримки для рідних військових. Тут кожен крок нагадує про ціну свободи та силу любові, яка допомагає чекати роками. Символічні елементи алеї втілюють віру в те, що зниклі безвісти повернуться додому обов'язково. Вона створена для того, щоб люди мали можливість зупинитися, подумати й помолитися. І найголовніше, щоб не забути про тих, чиє місце поруч із нами досі порожнє.
Компенсація Є С В за працевлаштування безробітного у Хмельницькому обласному центрі зайнятості роботодавцю доступно отримати кошти від держави. Нині вже чимало підприємців Хмельниччини скористалися послугою. Як працює підтримка та хто може подати заяву, дивіться далі. Хмельницький обласний центр зайнятості фінансує роботодавців. Схема проста. Підприємець забирає з біржі працівника, а держава сплачує компенсацію. Отримана сума покриє щомісячний єдиний внесок.
Якщо сьогодні роботодавець працевлаштовує вимушено переміщених осіб, він має можливість отримати компенсацію мінімальної заробітної плати протягом трьох місяців. Якщо вимушено переміщена особа має інвалідність, компенсація збільшується до шести місяців. Знову ж таки, якщо роботодавець працевлаштовує молодь на перше робоче місце, осіб передпенсійного віку, осіб, які перебувають на обліку в Державній службі зайнятості на нові робочі місця, є можливості відшкодування розміру єдиного соціального внеску.
Стартує розмір компенсації від тисячі сімсот шістдесят гривень на місяць. Кошти надходять раз на два місяці. Тобто за два роки роботодавець отримає дванадцять виплат.
Компенсація якраз і має на меті, що роботодавець сплатив власні кошти, він витратив заробітну плату, він витратив податки, єдиний соціальний внесок, а Державна служба зайнятості відшкодовує уже сплачені кошти.
Аби отримати компенсацію від держави, потрібно працевлаштувати безробітнього на нове робоче місце як мінімум на два роки. Також роботодавець повинен терміном у два місяці з дня прийняття працівника на роботу подати заяву до центру зайнятості.
За поточний рік Хмельницькою обласною службою зайнятості видано вже майже, майже одну тисячу компенсацій шістсот шістдесяти семи роботодавцям. Це двадцять мільйонів гривень, які Хмельницька обласна служба зайнятості інвестувала в роботодавців у вигляді компенсаторних програм.
Ця програма одразу набула популярності серед жителів області. Від такої співпраці позитивний результат отримують всі. Центр зайнятості допомагає безробітньому, а підприємець економить власні кошти. Ну і, звісно, плюс одна людина отримує можливість на гідну роботу. Олександра Толстюк, Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський». На території проммайданчика Хмельницької атомної електростанції відбулися масштабні тактико-спеціальні навчання. За легендою, загорання сталося на четвертій резервній дизельній підстанції через розлив мастила. До ліквідації умовної пожежі залучили підрозділи Д С Н С та служби А Е С. Участь у тренуванні взяли й керівники рятувальних підрозділів області.
На території промислового майданчика Хмельницької АЕС відбулося тактико-спеціальне навчання з ліквідації пожежі. Умовно на четвертій резервній дизельній підстанції розлилося і загорілося мастило. Метою навчання було відпрацювання взаємодії керівного та особового складу. Рятувальники також відпрацювали забір води з відкритих джерел. Участь у навчанні взяла група управління Державної служби у Хмельницькій області.
На особливому контролі на території області це перебувають об'єкти критичної інфраструктури.
Таких у нас є більше ста. Значить, особливому полі зору ворога вони, на жаль, перебувають. Тому подібного роду навчання ми практично проводимо кожний місяць. Ці навчання проводяться як із залученням сил та засобів Державної служби України з надзвичайних ситуацій, також служб взаємодії. Це служби газу, РЕМА, поліції, Нацгвардії.
За словами рятувальників, однією з необхідних складових успішного подолання надзвичайних ситуацій є ефективна комунікація учасників. Під час навчань рятувальники із поставленими задачами впоралися.
Завдяки розумінням керівництва об'єктом, третій державний пожежно-рятувальний загін забезпечений на даний час сучасним аварійно-рятувальним обладнанням, пожежною технікою. Дана робота в цьому напрямку проводиться.
На завершення навчання був проведений детальний аналіз дій рятувальників під час гасіння умовної пожежі. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
У Маниковецькому ліцеї відкрили клас безпеки. Це вже другий на території громади. Це спеціальний освітній простір, де учні здобуватимуть важливі знання та практичні навички з безпеки життєдіяльності. Клас обладнано навчально-методичними матеріалами, муляжами вибухонебезпечних предметів, топографічними картами, засобами пожежної безпеки, стендами та інструкціями. Реалізація проєкту стала можливою завдяки фінансуванню з місцевого бюджету та підтримці спонсорів. Школярі зможуть у теорії та на практиці навчитися основ протимінної та пожежної безпеки, правил поведінки під час повітряної тривоги, а також оволодіти навичками домедичної допомоги і безпеки дорожнього руху. У час війни такі знання особливо важливі, адже вони допомагають дітям не розгубитися у надзвичайних ситуаціях і бути готовими до викликів сьогодення. У Хмельницькому відкрили нове сучасне укриття в ліцеї номер шість для забезпечення безпеки учнів під час повітряних тривог. Укриття сплановане відповідно до сучасних стандартів та матиме необхідну інфраструктуру для перебування у складних ситуаціях.
Укриття розташовано безпосередньо на території ліцею номер шість і збудоване відповідно до сучасних стандартів. Воно включає зони для початкових і старших класів, санвузли, вентиляцію і кімнату для медперсоналу. Також передбачений генератор резервного живлення. Це державна стратегія безпеки, яка втілюється в конкретних проєктах.
Це укриття, на превеликий жаль, всіх не розміщує, але переважна більшість учасників освітнього процесу, і, зокрема, серед них наймолодші, будуть у цьому укритті. А інші діти? А інші діти будемо використовувати укриття по периметру, яке знаходиться в нас. Але це вже буде частка дуже низька, і, власне, відкриття цього укриття дало нам змогу перейти на першу зміну.
Тепер діти та педагогічний колектив мають змогу у випадку повітряної тривоги залишитися в спеціально облаштованому просторі. Тут безпечно, тепло, зручності є скрізь, навіть для вчителів і медсестри. Укриття – це не просто місце прихистку, це символ того, що життя та навчання продовжуються навіть у надскладних умовах. Він дає відчуття, що про дітей дбають не лише словами, а в дії.
У нас з цього укриття запроєктовано чотири виходи. Три виходи – це сходові марші, які огороджуються тамбурами шлюзами, тобто ми можемо побачити по дві пари дверей на кожний вихід проти ударних, і вони витримують до одного кілопаскаля. Плюс у нас є запасний вихід, який скомбіновано з вентиляцією. Тобто, якщо вже в крайньому випадку три виходи не будуть працювати, є посилена вентиляційна шахта, через яку можна буде також робити путь евакуації.
Це укриття – результат відповідного ставлення влади до безпеки шкільної спільноти. Попереду – обладнання, інструктажі і навчання, але фундамент вже закладено. Навіть у складні часи освіта та захист йдуть поруч для того, щоб діти могли вчитися і бути в безпеці. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Підприємець вже у восьмому класі – шкільний предмет, який навчить українських дітей фінансовій грамотності та базовим економічним правилам, цьогоріч з'явився у закладах освіти. Та чи навчає цей предмет ведення власної справи, дізналися журналісти. Як правильно розподілити власний бюджет, заощадити і навіть заробити? Підприємництву та фінансовій грамотності навчатимуть школярів восьмих-дев'ятих класів. Новий предмет буде доступний не усім, а лише для тих, хто навчається за програмою нової української школи.
Спочатку вступна бесіда буде і знайомство дітей з такими основними поняттями, як що таке фінанси, гроші, гривня, походження гривні, звідки, звідки все пішло. Перший блок ознайомчий, друга половинка – це вже родинні фінанси. Тобто, як відбувається розподіл коштів в сім'ї, кишенькові гроші, це дітям ближче, витрати, заощадження.
Вчителям також доведеться опанувати нові техніки відповідно до програми. Зі слів вчителя, кількість годин недостатня, адже раз на два тижні лише тридцять хвилин. Тож у цьому вбачають проблему із засвоєнням матеріалу.
Єдине, що мене трошечки з одного боку і тішить, тому що в мене буде більше часу на підготовку до уроків, це кількість годин у восьмому класі, раз на два тижні. Тут в мене є таке побоювання, а чи будуть діти пам'ятати про те, що ми проходили два тижні тому? Тут багато йде, саме повинно бути акценту на те, що вони ще вдома готуються, вдома піддивляються і серйозно ставляться до предмету.
Школярі навчатимуться за літературою, над якою працювали економісти та вчителі. До прикладу, тут обрали авторство Ірини Стеценко та Олексія Андрусича. У підручнику вправи і кейси, які допоможуть школярам розібратися із фінансами.
Він зроблений на основі тих підручників, які мені знайомі і з якими ми працюємо на моєму основному предметі німецька мова. Тобто я бачу, є багато цікавих тем, викликів, варіантів для диспуту, задачі, які подаються. Там є також багато задач, які потрібно разом з учнями вирішувати.
Підручники, підприємництво та фінансову грамотність закуплено за державний кошт. Нині дирекція навчального закладу ще очікує на партію книг. Тож перші уроки будуть з електронними примірниками. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський». На цьому ставимо крапку. Підписуйтесь на офіційні сторінки телеканалу у соціальних мережах. Там більше актуальних тем та свіжих новин. Дякуємо вам за час та довіру. До зустрічі на Першому Подільському.